Хочу звернутися до вас як тренер, який постійно модернізує свої знання, свій підхід до спорту та тренувань. Якщо ви дивитесь відео якесь, або ви в спортзалі, і вам тренер каже, що щось треба робити так, а не так, допустимо, от це неправильно мотаються бінти, так як ви бачили, ось як вони мотаються бінти. Якщо він не може пояснити, чому так неправильно, то це значить валідність його фактажу не те, що мінімальна, а нульова. Тому що він має пояснити, чому неправильно. Якщо може пояснити, чому неправильно, значить ви тоді зрозумієте, чому його спосіб правильний.
Fact.
І тому ось приклад от того же намотування, тейпування бинтів на руки, коли я раніше, ще коли займався багато років назад, шукав різні способи, хоч мене тренер навчив, але я шукав інші способи, зрівнював їх. І коли в інтернеті, в Ютубі я знаходив відео, де написано, як правильно мотати бинти, то я обминав це відео. Мені подобались відео з назвами, як мотаються бинти, один із способів мотання бинтів, ось такий спосіб мотання, а як правильно, тобто це правильно, всі остальні невірно, да, намотані. Ну, ось це от ніколи я цього не любив.
That's true.
І ось вам компетентність фахівця. Якщо робіть так, бо чому? Бо так, значить він взагалі некомпетентний і взагалі <laughs> не фахівець. Тому що, знову ж, у кожного факту, у кожного пояснення має бути валідність. Це ступінь пояснення, ступінь обґрунтованості.
But fear not, for I am a professional.
А пояснення людини, чого це робиться так, а не якось по-іншому, має бути максимально вам зрозуміло, максимально доступно з тієї позиції, що ви не сумніваєтесь, що це невірно, що ви дивитесь, ну, дійсно, просто, якщо логічно подумати, так, дійсно, вірно, того що ось так. <laughs>